Вітаю! Традиційно о цій порі підсумовуємо день, що минає. Тож, яким був останній день липня, розповім вам далі. Сьогодні Верховна Рада України ухвалила низку важливих законопроєктів. Володимир Зеленський оперативно підписав ці документи, що дає старт їхній реалізації на державному рівні. Зокрема, йдеться про закони, які регулюють діяльність НАБУ та САП, а також ті, котрі спрямовані на підтримку українських військовослужбовців. Глава держави подякував парламентарям за конструктивну співпрацю та підкреслив, що держава дослухається до спільної думки. Докладніше про зміст нових законів далі.
Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів, втручань, в тому числі гарантує завдяки перевіркам на детекторі брехні, регулярним перевіркам для усіх тих працівників органів правопорядку, які мають доступ до державної таємниці або які мають родичів в Росії. І сьогодні ще є дуже важливі рішення. Це закон, який гарантує належне бюджетне фінансування для сил оборони на зброю, на дрони, на виплати воїнам та рідним наших воїнів. Надзвичайно важливо, щойно теж підписав, і це гарантія, що будуть виплати нашим воїнам на передовій і всі належні виплати рідним наших полеглих героїв. Також я доручав, і ми погодили з військовим командуванням рішення щодо додаткових 15 днів відпустки для наших військових, щоб у серпні це запрацювало. Також ухвалений закон, який дає більше можливостей ветеранським підприємствам.
Внаслідок російської атаки у Києві загинуло вже 11 людей. До ліквідації наслідків обстрілу залучено понад 1200 рятувальників та поліцейських. Наразі тривають активні пошуково-рятувальні роботи поблизу зруйнованих багатоповерхівок. Рятувальники ДСНС вже вивезли близько 500 тонн уламків будівель і прибрали 36 знищених автомобілів. До пошуків під завалами долучено 4 кінологічні групи. Поліція отримала приблизно 2000 звернень від громадян, зокрема щодо пошкодженого майна. У зонах влучань працюють мобільні пункти міграційної служби та сервісні центри МВС. Допомагають людям, котрі втратили документи. На жаль, кількість постраждалих продовжує зростати. Їх вже понад 130 мешканців столиці. Отримали поранення серед них і 12 дітей.
Олександр Борищук пішов до війська у травні 2024-го. Із 5 липня цього року воїн зник безвісти. Пізніше рідним повідомили: захисник загинув під час штурму ворогом позицій наших військових. У Свято-Георгіївському храмі рідні провели героя в останню земну дорогу. Йому навіки 43.
Сльози, біль та розпач. У Свято-Георгіївському храмі зібралися рідні, друзі та знайомі воїна Олександра Борищука. Проводжають захисника в останню земну дорогу.
Дуже добра, чуйна людина, допомагав завжди вирішувати життєві і учнівські проблеми. Ми з ним дружили і після школи, зустрічались на зустрічах випускників. Шкода, що Олександра з нами вже тепер нема. Це українець справжній, наш захисник, козак.
Олександр добровільно доєднався до лав війська у травні 2024 року. Служив у 107-й окремій бригаді територіальної оборони.
Він був дуже добрий, дуже відзивчивий, він був людиною з великої літери.
Був люблячим сином, чоловіком та батьком.
Ну, я знаю, що він кожного дня він дзвонив мамі, він дзвонив жінці своїй. Він дзвонив Танюші, він дуже турбувався за дітей, які тут остались. Він знав, що мама в нього хвора.
У липні зв'язок із Олександром обірвався. Його вважали зниклим безвісти. Пізніше рідним повідомили, 5 липня ворог штурмував позиції наших воїнів. Внаслідок атаки росіян герой Олександр Борищук загинув. Батьки залишились без сина, дружина без чоловіка, двоє доньок без батька. Поховали воїна на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому побільшало випадків зараження ботулізмом у порівнянні із минулим роком. Чималий ризик саме у літній період несе необроблена риба. У несвіжій продукції розвиваються токсини, які роблять її небезпечною для вживання. Як обрати рибу без наслідків для здоров'я, дізнавалися мої колеги.
Оселедець, солений лосось, копчена скумбрія чи будь-яка інша риба влітку – ймовірний ризик зараження ботулізмом. Із цими продуктами варто бути обережним, каже фахівчиня.
Ми оселедець купувати влітку можемо, але ми повинні купувати в супермаркеті чи в торговому магазині, де ми чітко знаємо, що збереження дотримувалися тих умов, які потрібно. Тобто це холодильник, це відповідні терміни зберігання.
Окрім зберігання та терміну придатності, спеціалістка радить бути обережним із рибою у вакуумній упаковці, адже така технологія іноді сприяє виділенню токсинів. Та найголовніше при покупці риби – запах та колір.
Не рекомендується купувати Оселедець або любу рибу, яка має неприємний запах, яка має вигляд несвіжого, тобто темний якийсь колір, жовтуваті плями, неприємний запах, липка або слизька луска. На дотик вона може бути м'яка, розм'якчена.
Цьогоріч у Хмельницькому зафіксовано 5 випадків зараження ботулізмом. Це небезпечне захворювання, яке може призвести до смерті. Саме токсин, який виділяється у несвіжій рибі, стає причиною зараження. Перші симптоми проявляються від 5 днів до 3 тижнів.
Порушення зору, це двоїння в очах, тобто диплопія, це порушення ковтання, це сухість у роті, це закреп. Далі вже може розвиватися розвиток пневмонії, дихальної недостатності.
Тож будьте обережні, купуючи необроблену рибу, адже ризик зараження ботулізмом значно зростає влітку. Проте загроза є й в інші пори року. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
В Ізяславі слідчі оголосили підозру 24-річному чоловікові, який вчинив психологічне насильство над своєю матір'ю. Протягом року потерпіла неодноразово зверталась до правоохоронців за допомогою. Працівники поліції щоразу виїжджали до домашнього кривдника та складали адміністративні протоколи, проводили з ним профілактичні бесіди. За свої дії зловмисник тричі притягувався до адміністративної відповідальності. Та попри постійну увагу поліції до родини, сварки продовжувались. Відтак слідчі Шепетівського районного управління поліції за даним фактом розпочали кримінальне провадження та оголосили зловмиснику підозру. Згідно санкцій інкримінованої статті, кривднику загрожує до 2 років позбавлення волі. Розвиток освіти та відкриття більших можливостей у Національному університеті Острозької академії можуть з'явитися спеціальності нових напрямків. Освітні програми планують розширити завдяки підписаному меморандуму із керівництвом АТ «НАЕК «Енергоатом».
Керівник АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін відвідав один із найстаріших закладів вищої освіти України – Національний університет «Острозька академія». Спільно із ректором університету підписали меморандум про партнерство та співпрацю. Відтак реалізовуватимуть нові ініціативи. Також з'явилася можливість відкритого професійного діалогу між науковцями, атомниками та студентами.
Підготовка зміни, підготовка тих людей, які встануть нам фактично на плечі і поведуть атомну енергетику далі, як основу енергетичної незалежності України, це дуже важливе питання, яке потрібно вирішувати.
Працівники університету аналізують потреби сучасного ринку праці, тому розглядатимуть можливість відкриття нових спеціальностей технічного спрямування.
Маючи так близько таке стратегічно важливе підприємство, ось з іншого боку, Хмельницькій атомній електростанції, маючи так близько такий інтелектуальний освітній центр, тут просто доля нас звела для того, щоб започаткувати цю співпрацю і дійсно І дійсно знайти ті точки дотику, які будуть взаємно корисні в цій співпраці як для НАЕК «Енергоатом», так і для Острозької академії.
Також у межах візиту представники «Енергоатому» завітали до музею Острозької академії. Побачили 6 тематичних експозицій, які демонструють ключові етапи становлення української культури. Тут налічується понад 1500 історичних експонатів. Так розпочався шлях співпраці задля розвитку вищої освіти.
Технічне забезпечення є, а працівників немає. Така проблема наразі у Хмельницькому комунальному підприємстві «Електротранс». Найбільше не вистачає водіїв тролейбусів та автобусів. Які можливості можуть запропонувати працівнику у підприємстві? Дивіться далі.
Гостра проблема із нестачею кадрів у Хмельницькому. Вже понад 1,5 роки у комунальному підприємстві «Електротранс» не вистачає водіїв тролейбусів та автобусів.
Фактично, після початку повномасштабної війни ми отримали деякий приплив у громаду внутрішні переселенці. Це трішки навіть покращило було ситуацію, але останні 1,5-2 роки маємо дійсно критичну проблему з кадрами і водіями.
Аби розширити кількість кандидатів, на базі підприємства функціонують курси, завдяки яким повністю опанувати водіння тролейбуса доступно за 2,5 місяці. Таке навчання показало свою ефективність на прикладі жінок. На початку повномасштабного вторгнення водійок було усього 5. Тепер же їхня кількість зросла до понад 30. Та пройти навчання та опанувати нову спеціальність може кожен.
Це навчання надзвичайно швидке, 2,5 місяці. Комунальне підприємство має ліцензію на навчання. Тобто людина приходить, людина навчається 2,5 місяці. Це можуть бути жінки, можуть бути чоловіки, і через 2,5 місяці вона вже може виїздити і бути водійкою або водієм тролейбуса.
Також у підприємстві гарантують повний соціальний пакет, вчасну виплату заробітної плати та у разі необхідності забезпечують місцем проживання. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Таким останній день липня побачила команда Першого Подільського. Нагадуємо, попереду ще один місяць літа. Віримо, він буде сповнений гарного настрою, переможних новин та лише позитивних змін. Дякую, що обираєте нас. Бережіть себе та своїх рідних.